Вітаю, дорогі глядачі нашого YouTube каналу, підписники нашого каналу, також інші люди, які нас дивляться. Мене звати Іван Хомич, і сьогоднішній ефір буде присвячений питанню чорнобильської доплати непрацюючим пенсіонерам, які проживають у відповідній зоні радіоактивного забруднення. Це там в основному третя зона, це люди, які проживають в Київській, Рівненській, Житомирській, Волинській та деяких інших областях. Отож, як ви, мабуть, знаєте, якщо ви відслідковуєте це питання, з 1 січня 2024 року, відповідно до закону України про державний бюджет на 2024 рік, було введено нову категорію мінімальної заробітної плати. Називається вона мінімальна заробітна плата для визначення виплат, які здійснюються на підставі рішень судів. Розмір цієї мінімальної заробітної плати встановили на рівні 1600 гривень. Хоча нормальна, звичайна заробітна плата набагато вища, а вона складає там більше 7 тисяч гривень. Отож, звичайно, напередодні, там в кінці 2023 року, зокрема, ми прогнозували деякі варіанти розвитку подій, які можуть бути у зв'язку з цим. Чи буде зніматися доплата до пенсії, яка вже була відсуджена рішенням суду тим пенсіонерам, які вже її отримували до 1 січня 2024-го, що буде з новими позовами і взагалі як будуть розвиватися події. Пройшло 12-й день 2024 року сьогодні, 12 січня, і у нас вже було численна кількість звернень наших діючих клієнтів, а також інших громадян по цьому питанню. Є певна інформація, з якою я хочу поділитися, щоб, в принципі, було розуміння, що зараз відбувається, і спрогнозувати подальші дії. Отож, до нас вже звертались люди, які отримали в цьому році нову пенсію за січень місяць, і там вже взагалі немає доплати до чорнобильської доплати до пенсії. Тобто виплатили тільки основний розмір пенсії, там умовних 3 тисячі гривень, хоча в 2023 році вони отримували там 3 тисячі гривень плюс 13, тобто була сума 16 тисяч гривень. Тобто пенсійний фонд взагалі зняв доплату, навіть не додав цих дві мінімальних зарплати по 1600 гривень, тобто плюс 3200 гривень не додав. Хоча у цієї людини є рішення суду, яке повинно виконуватися. Також є випадки, коли люди в цьому році отримували таку саму пенсію, як в минулому, тобто з такою ж доплатою, яка була в минулому році, тобто 13 тисяч гривень там, чи 13 400, дивлячись, в який період було зроблено їм нарахування цієї доплати. Тобто і такі випадки, прецеденти є.
Відповідно, коментарі посадових осіб Пенсійного фонду також різняться. Всі чекають якихось вказівок зверху, я так розумію, з Міністерства соціальної політики чи з Пенсійного фонду України, як діяти в цій ситуації. Є певна інформація, чому комусь взагалі зняли доплату, а комусь виплачують по-старому, як то кажуть. Кажуть, що це залежить від резолютивної частини рішення суду, якою було встановлено цю доплату. Зокрема, у нас, зокрема, в бюро, в залежності від того, хто з суддів приймав рішення, є, наприклад, рішення суду, де написано, що зобов'язати Головне управління Пенсійного фонду України в Рівненській області нарахувати та виплатити певному пенсіонеру з такої-то дати підвищення до пенсії як непрацюючому пенсіонеру, що проживає на території радіоактивного забруднення відповідно до статті 39 Чорнобильського закону у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Крапка. Тобто тут вказано, з якого часу виплачувати доплату, і вказано, в якому розмірі. Дві мінімальних зарплати. Крапка. Більше нічого не написано. Разом з тим є і інші рішення, де пишеться те саме: зобов'язати нарахувати і виплачувати цю доплату в розмірі, що дорівнює двом мінімальним заробітним платам, починаючи з такої-то дати до зміни законодавства або зміни правового статусу. І от кажуть, що якщо у вас, у пенсіонера, є отаке от рішення, там, де написано до зміни законодавства, то з 1 січня їм взагалі зняли цю доплату до там подальших вказівок і рекомендацій Пенсійного фонду та Міністерства соціальної політики України. Таким чином, таким громадянам, таким пенсіонерам швидше за все, що доведеться повторно звертатися до суду для того, щоб знову зобов'язати пенсійний фонд виплачувати доплату. В якому розмірі – це вже інше питання. Моє переконання, як практикуючого адвоката, що той спосіб, в який влада вирішила зрізати доплату непрацюючим пенсіонерам, чорнобильцям, які проживають в зоні ЧАЕС, через те, що ввели нове поняття мінімальної заробітної плати спеціально для чорнобильців, я вам скажу, там, тому що інших виплат на підставі рішень судів по мінімальній зарплаті дуже важко знайти. Тобто в основному це стосується чорнобильців. Тобто вони для цього ввели спеціальну категорію, щоб зрізати цю доплату до рівня там 1600 гривень одна мінімальна зарплата, тобто 3200 гривень вони планують виплачувати людям. Але знову ж таки, я так розумію, знову ж таки, лише на підставі рішення суду.
Я ж думаю, що є, в принципі, хороші шанси в суді обґрунтувати, що ця доплата має здійснюватися не на підставі рішення суду. Рішення суду – це як спосіб зобов'язання пенсійного фонду виплачувати цю доплату, але доплата виплачується на підставі рішення, перепрошую, закону України про чорнобильців. Тобто стаття 39 цього закону, вона саме є підставою для виплати. І в цю статтю 39 ніяких змін не вносилось. І коли ця стаття приймалася, то була тільки одна мінімальна зарплата. Вона і є мінімальна зарплата, по якій рахуються всі виплати працюючим і всі інші надбавки і все інше. Тому ось така от інформація. Слідкуємо далі, спостерігаємо далі, буде щось новеньке. Я вам обов'язково повідомлю, щоб ви були в курсі. І, ну, також ще додам, напередодні, в кінці грудня 2023 року до нас також частенько звертались наші діючі клієнти, що там по селах, по районах, де вони проживають, масово ходили в пенсійний фонд і отримували розпорядження про перерахунок пенсії, там протокол перерахунку пенсії, де видно цю доплату, бо там є слово «довічно», типу, що нарахована пенсія там з першого, там, умовно кажучи, 03.2023, основний розмір пенсії, доплата по рішенню суду в нормальному розмірі, і написано виплата довічно. І типу, мовляв, місцеві юристи, хто цим займається, казали, що з таким протоколом потім можна буде відсуджувати собі назад цю доплату, тому що в той час воно було довічно. Я вам скажу, я до таких варіантів відносно скептично, сумніваюся, що цей протокол щось змінить для пенсійного фонду, це точно. Для суду можливо, але тут вже все буде залежати від того, як суд буде тлумачити цю ситуацію. Зокрема, статтю 39, новий розмір мінімальної зарплати спеціально для чорнобильців, для виплат. Тому, як то кажуть, поживемо, побачимо, але ми готові боротися. Ми за те, щоб в Україні була правова визначеність, щоб зміни в законодавство вносились в прямий спосіб, як передбачено законом, а не в такий от хитрий, який придумали з цією новою категорією мінімальної заробітної плати. Тому всім дякую за увагу. Слідкуйте за нашими наступними випусками і не забувайте підписатися на наш канал, тому що тут ми надаємо свої коментарі з приводу питань пенсійного забезпечення, які цікавлять людей, найбільш таких важливих питань, в тому числі законодавства. Ділимось своїми напрацюваннями, судовою практикою і іншими корисними речами. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. І також, якщо у вас є якісь питання, на які ви хочете отримати відповідь, ви сміливо можете писати коментарі під відео, ми надаємо відповіді на питання, які нам задають.